Президент США Дональд Трамп оголосив такі про нові санкції проти двох найбільших енергетичних гігантів Росії – Роснефті та Лукойлу. Експерти називають ці компанії двигунами, що перекачують гроші через воєнні вени Кремля. Обмеження поширюються також на понад тридцять дочірніх структур обох корпорацій. Телеканал Sky News описав ці санкції як удар під дих для воєнної економіки Кремля, адже саме прибутки від нафти залишаються головним джерелом фінансування російської армії. США вводять санкції проти найбільших російських нафтових компаній і закликають Р Ф негайно погодитися на припинення вогню. Так прокоментував ці санкції Дональд Трамп. Дай Боже, щоб санкції США проти Р Ф спрацювали, додає Зеленський. Більш детально про те, як мають працювати ці санкції, і не тільки, говоримо далі. Олег Постернак, політтехнолог, член Асоціації професійних політичних консультантів України, з нами на прямому включенні. До вас і адресуємо це питання. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Тож, пане Олеже, давайте розбиратися, чи дійсними ось ці будуть санкції, чи будуть вони працювати, чи дійсно вони ось ці вени все ж таки переріжуть, перекрутять, я не знаю, закрутять чи ні. Тому що е, поки одні говорять про те, що ці санкції будуть працювати, інші говорять про те, що є альтернатива, і росіяни давно вже навчилися жити з ось цим переходом е, санкцій тіньовими шляхами.
Ну, геоекономіка більш складніша річ, ніж геополітика, і, в принципі, ці санкції передбачені рішенням американського уряду, вони стали для Росії доволі таки неприємним сюрпризом. Це ви можете подивитись по реакції від всіх посадових осіб, зокрема щодо істерики Медведєва, можна насолоджуватися кожним словом. І враховуючи, що для Росії це проблема. І, зокрема, ці санкції, вони стосуються не лише Лукойла і е, е, компанії Роснефті, а й всіх дочірних і фірм, які безпосередньо здійснювали експортні операції. А це вже певним чином а, ускладнення для Російської Федерації, оскільки ви розумієте, що фінансування всього воєнно-промислового комплексу, воно базувалося якраз безумовно на нафтових доходах і, зокрема, постачанні нафти. І тут якраз в нагоді дев'ятнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу, який розширює список танкерів російських, тіньових, які допомагають Росії обходити і поріг нафтовий, і необхідність страхування нафтового експорту тощо. Тому в цілому, в цілому для Росії настають для економіки Росії більш складні часи. Це правда. І е, натомість Російська Федерація навряд чи може щось протиставити, крім, ну, звісно, ядерних навчань і запуску міжконтинентальної балістичної ракети «Ярс». Тим не менш, е, я сподіваюся, що впродовж найближчих двох-трьох місяців ну, е, це буде масштабне мінусування нафтових доходів Російської Федерації, яке на додачу ще до зниження ціни на нафту, що безумовно залежить від ОПЕК, і на додачу від до вторинних санкцій, які застосував сьогодні Європейський Союз щодо фінансових установ, наприклад, Казахстану і деяких компаній Китаю, то для Росії ну, нічого доброго точно це не віщує, і Російська Федерація опиняється в більш а, складних умовах, ніж дозволило, ну, дозволяли раніше е, подібні маневри з обходом санкцій, які, безумовно, російському уряду, Нацбанку, Центральному банку вдавались. І Путін дозволяв собі продовжувати фінансувати цю криваву війну.
Пане Олеже, а наскільки ось зараз може скоротитися дохід росіян для війни через ось ці санкції, через те, що вторинними санкціями все ж таки є ще пакети, де вторинні санкції почали діяти, і вони діють, і деякі зараз країни е, трішки нервують, коли треба купляти там, умовно кажучи, нафту, так, і той же Китай, він трішечки зараз е, знизив е, ось цю закупівлю нафти через, знову ж таки, вторинні санкції. Тобто, чи можемо говорити про те, що зараз на Росії от прям відчують те, що ми так довго чекали, фінансово відчують ось цей удар, ні?
Прямо зараз не відчують. По-перше, треба уважно ознайомитися з рішенням американського уряду. Вони, ці санкції, будуть керовані. Тобто все рівно може бути певні виключення, яке американський уряд може запроваджувати. Тобто вони є гнучкими. І там деяка частина обмежень, вона з певним відтермінуванням на один місяць. І тобто це ж не зразу, знаєте, перерізати російській економіці там кран живлення. Мова йде про те, що це поступовий. Ну, на жаль, це звична практика американських високопосадовців. Це ми могли бачити під час санкцій Байдена, коли гнучко, обережно, кволо, маневрено все це відбувалося. Зараз це відбувається, скажімо так, більш оптимістично для України, але, повторю ще раз, мінімум три-чотири місяці для того, щоб ці санкції почали ефективно працювати і приносити ту ціль, яку вони перед собою ставлять.
На вашу думку, як експерта з політтехнологій, чим буде відповідати Путін?
Путін вже відповідає ядерними навчаннями, інтенсивними ракетно-дроновими атаками України, провокаціями гібридними проти країн Європи і, можливо, спробує певним чином провокації проти Сполучених Штатів Америки. Хоча до цього він прямо не ризикував це робити, ну, якщо не рахувати втручання в американські вибори з боку російських а, інформаційних кілерів і кіберзлочинців. А, тому а, розширення дій, розумієте, Путін живе в парадигмі, а, що він веде онтологічну війну, тобто війну за існування Росії, війну за її безпеку, війну проти Заходу. Він існує в парадигмі також травми закату С Р С Р і демонтажу цієї системи, в парадигмі нової холодної війни. І а, там ті ж останні заяви Медведєва, що Росія для нас ворог, і інші заяви інших високопосадовців, це є розгін оцієї концепції «Холодна війна два». І Росія активно буде туди впрягатися. Інше питання, чи ресурсно вона потягне. Ну, С Р С Р вважала, що вона потягне, але Росія і С Р С Р – це дві несумісні різниці. Бо С Р С Р були масштабні ресурси, які вони витрачали на зовнішню політику. Росія таким похизуватися точно не може, тому вона змушена, прийдеться їй щось урізати. І, ну, скоріш за все, вона буде урізати соціальні видатки для російської біомаси, яка е, думала, що війна ніколи, думала, що війна ніколи не зачепить їх стан, їх матеріальний статок, статки, але, напевно, і для Росії настають трошечки інші часи.
А навіть якщо і зачепить на Росії ось ця біомаса, відчує на собі, що таке економічна, економічне ведення війни, щонайменше, так, з економічної точки зору, але ж все одно ні, ніяких е, спроб повалити режим ми не очікуємо, чи не так?
Пробу повалити режим в Росії може лише певна інституція, за яку є ресурс. Такою інституцією є олігархат, але він фактично під владою, або армія. Е, єдина інституція, яка може обернути проти чекістської банди в Кремлі, це лише російська армія. Так, ви не ослухалися. Ця інституція володіє інструментарієм, можливості, зброєю, силою. І, повірте, в російській армії є якась частина офіцерів, яка не задоволена дією верховного головнокомандувача, воєнного злочинця, який кидає російську армію фактично на знищення. Заради чого? Ну, це питання багатьох і в Росії хто задає. Микола Другого в свій час забезпечило його відречення від престолу саме російська армія. Пригожинський бунт е- засновувався саме на е- тому фактові, що його підтримала частина російських військових. Дуже мала, дрібна, е- з певних лише військових частин, але таки підтримала. І навіть були випадки переходу на бік е- Пригожина. Це єдина інституція, яка здатна обернути, здійснити воєнний переворот в Російській Федерації. До речі, цю тему треба якось, можливо, окремо розглянути, бо вона дуже-дуже неймовірно цікава. Її надзвичайно не люблять в Російській Федерації, і у них приступи ідіосинкразії при кожному згадуванні такої перспективи, бо це одне з слабких місць Путіна. Пригадайте хоча б перелякане обличчя Путіна у під час Пригожинського бунту дві тисячі двадцять другого року і його звернення.
В тому то і справа. Так, пане, дивіться, пане Олеже, до чого, чому перебила вас, вибачте, але тим не менш, так все добре починалося, ми так тримали кулачки тут в Україні, і все так добре йшло у Пригожина, і що відбулося тоді? От ви кажете про те, що це ледь не єдина інституція, яка може допомогти Путіну пришвидшити ось цей вихід з Кремля. Але тим не менш, що відбулося тоді?
Ну, це ж цікаве питання. Нещодавно Кирило Олексійовичу Буданов задавали його на форумі, і е, він, ну, доволі пікантна ситуація там під час цієї прес-конференції відбулася. Тим не менш, е, багато що з цієї історії поки що невідомо. Відомо, що дійсно Пригожина не підтримали ті деякі військові, на які він розраховував. І, до речі, нещодавно, здається, Більд опублікувала дуже цікаве інтерв'ю з мамою Пригожина, яка казала, що вона відмовляла його від участі в цих речах і натякала, що тебе не підтримують. Пригожин чомусь фанатично мріяв, думав, що таки підтримують. Другий момент – це використання Олександра Лукашенка в перемовинах тоді. А, так чи інакше, але президент іншої держави, який активно а, кидає масу за Путіна, вибачте за молодіжний сленг, тим не менш, вів перемовини, але фактично слово Лукашенка нічого не варте, бо Пригожина вбили потім.
І це треба також розуміти тим, хто думає, що Лукашенко може бути посередником в мирних перемовинах. Ну і третя причина, незважаючи на те, що ви пам'ятаєте, як в Ростові зустрічали населення, просте Пригожина, воно навіть слова підтримки публічно. Деякі російські ЗМІ, медіа це показали в телеграм-каналах. Незважаючи на це, наляканість, переляканість всієї вертикалі влади і е, певна вірність Росгвардії Путіну – це також фактор, який е, ну, дозволив Путіну втриматися. А повертаючись до вашого питання щодо там перспективи протесту, е, росіяни навряд чи, росіяни завжди в історії Росії – це фон. Ну, тобто простий народ – це фон для або палацових переворотів, або заколотів, або путчів, або насильницької зміни влади. Згадати історію Радянського Союзу, ну, Хрущова усунули, Сталін помер, якщо помер своїм життям, Брежнєв вже просто сконав до своїх останніх років, Горбачова взагалі через переворот в Форосі закрили. Тобто, ну, Росії не може інакше бути. Там це єдиний інструментарій зміни каркасу режиму. І, зрозуміло, наш глядач, напевно, запитає, можливо, прийде якийсь гірший за Путіна особа, тому чи варто взагалі це розпочинати? Ну, напевно, варто, тому що спроба завжди може е, по-різному вирулитись, да? А з іншого боку, да, праві ті, хто вважає, що Росія, на жаль, запрограмована на протистояння з Україною, і це програмування виходить за рамки Кремля чи певної частини еліти, воно стосується і значної частини російської маси.
Тобто не Путін, так буде так чи інакше, скоро чи не скоро, все одно людина, яка підхопить ось цей просто запит суспільства російського.
Це може бути. Ну, ну давайте згадайте покійного Навального. Да, він же коли сказав, що Крим не будемо повертати Україні, да, і Крим не бутерброд. А, власне, а, тобто це навіть, ну, ліберал російський говорив. Уявіть собі, що він приходить до влади і навряд чи він захотів би йти проти якоїсь частини російського населення, яка гаряче підтримує приріст території Росії. Тобто це ж складна сентенція, да? Тобто і будь-який наступний лідер, він або буде сприйматися як капітулянт, як людина, яка, в принципі, прийме капітуляцію, тим самим недовго протримається в, при владі в Росії, а це знову підштовхне до реваншизму, до відповідних настроїв в майбутньому. Ну, або це та сама людина, яка буде також твердо стояти, фанатично, одержимо стояти проти України і проти її суверенітету.
Да, переважно це замкнутий круг, я вам хочу сказати. Тому, напевно, ми говоримо про стійкість, про членство України в НАТО, про членство України в Є С, про підписання столітнього договору з Британією, про формування різних програм воєнної кооперації, про те, щоб стати невід'ємною частиною Заходу як в системі економічних зв'язків, так і в системі архітектури безпеки.
Пане Олеже, а от через те, що ви сказали про те, що ми запрограмовані з Росією на протистояння, це ж не тільки ми розуміємо, це ж розуміють і в Євросоюзі, і в НАТО. Тобто, чи є в принципі тоді у України шанси потрапити до цієї спільноти, якщо ми говоримо про те, що Україна постійно буде під щонайменше тиском, а щонайбільше під ударом росіян, так чи інакше? Помре Путін, та коли-небудь все одно реваншист якийсь все одно займе його крісло. Тобто, чи є у України вихід?
Ну, ми однозначно не можемо прогнозувати, що буде подалі. Хтось із аналітиків, хтось з журналістів, а, Трамп, да, відповідаючи на питання журналіста, так і сказав, що він не знає, що буде відбуватися під час війни. Ніхто не знає, бо війна – це слабо передбачувана подія. І щодо російсько-української війни, яка за своїм характером є екзистенційною війною онтологічного порядку, тобто війною фактич, фактично релігійного типу, коли мова йде не про релігії, а мова йде про ну, світогляди, про цінності, про способи життя, про менталітети, про формати мислення. Ну, і в цій війні російський підхід з українським несумісний. От чому можна скільки завгодно підписувати два Мінська, вести перемовини в двох Стамбулах, зробити зустрічі хоч в двох Будапештах. Не можна поєднати несумісність е, поглядів на життя у України і фанатичну одержимість смерті у росіян. Це треба розуміти при формуванні оцієї канви мирних перемовин. Зрозуміло, що ми готові там зупиняти вогонь, ми готові розглядати там якісь питання в спокійному переговорному форматі. Але ж росіяни, ну вони ж все, вони відчули смак війни. Путін відчув смак, він зрозумів, що йому під час війни простіше керувати країною, легше е, запогрожувати Заходу, е, виснажує російську економіку, але при цьому укріплюючи путінський режим. Бо опозиції в Росії там раніше хоч Болотна площадь була в якомусь там дві тисячі одинадцятому-дві тисячі дванадцятому році, а тепер все, навіть цього немає. Ну, вибачте, там пару пітерських е, е, Молодих дівчат та хлопців поспівають відому пісню Noize ем сі, да? Не буду цитувати з великим могучим російським язиком, да, ці слова, але ж переважно нецензурного характеру, але ж ну, це єдине, що може Росія подати в якості альтернативи всесиллю Путіна, тобто пилинка проти глиби, яка вибудована доволі таки ефективно, і Путін, напевно, можна, якщо і захоче колись отримати премію, то за терористичну диктатуру він міг би отримати премію, як він її вибудував роками, точніше десятиліттями, яка приносить зараз ті плоди, які, напевно, він виношував весь свій період, розуміючи свою якусь е, історичну місію по знищенню українства, української нації, ну і української держави.
Ну, не Україну, Україною єдиною. Україна може придбати винищувачі «Гріпен» у Швеції, оплативши їх за рахунок заморожених російських активів. Про це написали, про це заявив прем'єр-міністр Швеції і передає це видання Guardian. І, звісно, росіяни вже відповіли. Відповіли тим, що якщо б європейці так зробили, то мали б великі проблеми з росіянами вже. Пане Олеже, давайте прокоментуйте, будь ласка, давайте проаналізуємо ось цю ситуацію. Добре, якщо ми говоримо про те, чим може загрожувати Путін, наприклад, показово Трампу відносно України, то що він може зробити відносно європейців? Там трішечки менше, наче, мені здається, ниточок, за які можна, на які може натиснути Росія, чи ні?
Дивіться, є декілька факторів, які вказують, що Росія готується до великої глобальної війни. Перше – це оцінка західних розвідок. Данська, датська розвідка прямо сказала, що Росія готова почати військову кампанію проти Європи до дві тисячі тридцятого року. Б Н Д, Федеральна служба, спецслужба Німеччини, також підтверджує, що Росія може і буде мати намір зробити це. Другий фактор – це зростаюча кількість е, гібридних погроз дій, передпорогових дій або тактика сірої зони, як вона називається. Це запуск безпілотників по об'єктам, вибухи на складах боєприпасів, це порушення повітряного простору, це інциденти з перерізанням кабелів в Балтійському морі. Росія буде поширювати і розширювати. Гроші на це вона не пошкодує. Третє – зростання кіберзагроз. Корпорація Microsoft навіть виходила статистикою, що кожен рік Росія збільшує на двадцять п'ять відсотків кібератаки проти цивільної та військової інфраструктури. Зокрема, зараз під ударом фінанси європейські, система охорони здоров'я та система транспорту.
Ще один такий важливий фактор, який свідчить про те, що Росія робить ставку на мілітаризацію своєї економіки. В них є кількість ракет, вони проводять ядерні навчання, вони а, збільшують а, обсяги оборонного замовлення, в, незважаючи на, на проблеми в економіці, вони поріжуть соціальні статті, але ці гроші вони таки перекинуть на а, переозброєння в бажанні а, вести війну. Хтось каже, слухайте, ну як це ж смішно, сімсот тисяч росіян зараз на російсько-українських фронтах. Ну, яка нова війна? Путін не витягне. Дуже-дуже помиляєтесь, витягне. Мобілізаційний резерв російська армія взагалі поставила собі мету за кілька років вийти на цифру півтора мільйона особового армії. Це раз. По-друге, російська армія обкатана в гарячих боях з українцями. І порівняйте армію НАТО, яке не знає, що таке гаряча війна, але ще по підручникам розуміє, як воювати. Далі. Росіяни роблять ставку на дві тактики, які, до речі, успішно вони роблять на українських фронтах. Перше – це атаки малими піхотними групами, навіть застосування мотоциклів, як дехто хтось сміється, але вони просуваються. Далі, вторий, другий момент – це ставка на безпілотні програми, на ударні дрони, на програми виробництва масового виробництва ударних дронів. Що натівська армія? Дивіться, натівська армія складається десь, ну, європейська частина НАТО – це максимум сукупна кількість армій, це ті ж самі одна ціла чотири десятих мільйони. Але європейська армія, не, натівська армія не маневрена. В, це не армія як окремого альянсу, це армія окремих країн, між якими треба ще випрацьовувати через навчання і через підготовку величезну комбінацію, як вони діють разом. Це вони роблять там, оголошуючи таку операцію, як «Східний страж», наприклад, як після атаки е, Польщі російськими дронами. Але цього замало. Плюс натівська армія робить ставку на авіацію, на велику авіацію, на е, е, важке зенітне озброєння. А як показує практика, росіяни можуть організувати військові е, операції в Естонії, Латвії, Литві е, або біля Сувалкського коридору, зосереджуючись на е, ну, мінімальному ресурсі.
Поки натівська армія перекине свої війська на Балтію, поки це відбудеться консультації за статтею четвертою чи за статтею п'ятою статуту НАТО, Нарва буде в складі Російської Федерації. А, а тепер ви мене спитаєте, а навіщо? А дуже просто. Змусити НАТО вступити в діалог. Сказати, ми вам повернемо вашу естонську територію, нами загарбану, але ви нам віддаєте всю Україну, контроль над всією Україною. Трамп, до речі, вчора чи сьогодні на брифінгу чітко і ясно сказав, що йому потрібна вся Україна, але він її не отримає.
Тож країни Балтії можуть стати просто розмінною монетою такою для того, щоб отримати повністю Україну.
Їх
Що тоді буде?
в аналітичних,
Тата?
в аналітичних колах це абсолютно, ну, артикулюємий сценарій, те, про що ви говорите.
Чи є тоді у України зараз час для того, щоб якимсь чином змінити, не знаю, дипломатичний якийсь шлях, політичний, економічний? Ми взагалі щось можемо зробити для того, щоб, ну, якщо не унеможливити цей процес, то хоча б мінімалізувати ризики, чи ні?
Ну, дивіться, Україна ж багато що робить, посилюючи свою оборонну стратегію, оборонну індустрію, формуючи різну військову кооперацію, закупляючи американську зброю. Україна робить свою справу. Ми захищаємо свою країну. Ми, ми в цьому давно вже, три з половиною роки ми, країна, армія, влада, еліта, народ це робить. Як це робиться, колись ми будемо з вами про це говорити дуже, напевно, критично в деяких речах, але це пізніше колись настане. А проблема в тому, що Європа цього дуже вільно цього розуміє. Скільки часу пройшло на затвердження дев'ятнадцятого пакету санкцій?
Багато.
Величезний, звісно. Бо була, було вето Словаччини. Словаччина не хотіла затверджувати, бо хотіла гарантій від Єврокомісії по, там, по наступним ем, можливостям закупляти по дешевій ціні енергоносії. А, до речі, а нові санкції, дев'ятнадцятий пакет, він, я вам хочу сказати, дуже прикладний. Заборона на скраплений російський газ вже з двадцять сьомого року. Заборона на криптооперації з Російською Федерацією, а це дуже крута річ. Розширення танкерного флоту під санкціями. Вторинні санкції проти казахських установ фінансових і китайських нафтових компаній. Це не просто вже, знаєте, формальність, це начебто все. Але Європа довго, довго, дуже довго і повільно рухається. Останній приклад – це кількість європейців, які готові захищати свою країну у випадку нападу Російської Федерації. Ці цифри просто страшать. Повірте, для деяких простих мешканців там, Німеччини, Польщі, вони навіть не уявляють, що їм треба буде захищати свої країни. Тому, можливо, це добре працює на те, що зараз ці країни захищають українці своїми тілами і українські міста, потерпаючи від дронових і ракетних атак від ворога. Але сьогодні Київ, а завтра Вільнюс, Варшава чи Таллін. Не дай Бог, звісно. Ми тут не, знаєте, не треба уявляти, що українці – це якісь там кровожерли, які тільки бажають роздмухання конфлікту. Але об'єктивно, причина конфлікту – авантюрність, неадекватність першої особи Російської Федерації, який є військовим злочинцем, для якого смак війни наскільки відчутний, що зупинятися він не хоче, не планує. І, да й, власне, йому це не треба, бо молох війни вже розв'язаний, і він йому дає багато перспектив, відкриває Путіну. Він вважає, що він може переломити ситуацію як на українському напрямку, так і на європейському.
Не оптимістично це прозвучало зараз, але як є. Щиро дякуємо вам, пане Олеже. Олег Постернак, політтехнолог, член Асоціації професійних політичних консультантів України, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про політичну ситуацію в Україні, в світі. Щиро дякуємо, прощаємось.
Все добре.
До побачення.